Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері» та коротко розповімо вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Тоді почнемо. Кабмін схвалив проєкт держбюджету дві тисячі двадцять шостого року. На А П К заклали тринадцять і один мільярд гривень. п'ятнадцятого вересня Кабмін схвалив проєкт держбюджету дві тисячі двадцять шість. Про це повідомила прем'єр-міністрка України Юлія Свириденко. Пріоритет – оборона і стійкість. На агрогалузь планують виділити тринадцять і один мільярд гривень. Це на три з половиною мільярди гривень більше, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Підтримка А П К включає продовження програми грантів та компенсації відсотків за кредитами виробників сільськогосподарських товарів за програмою «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків», двісті мільйонів гривень на державну дотацію аграрним виробникам як компенсація до половини витрат на будівництво та реконструкцію систем зрошення. Мінекономіки пропонує надавати гранти на будівництво овочесховищ. Мінекономіки пропонує розширити програму надання грантів для створення або розвитку бізнесу з щорічними витратами у розмірі двісті мільйонів гривень на будівництво овочесховищ. Про це свідчить проєкт постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року номер сімсот тридцять вісім. Проектом передбачено затвердження нового порядку надання грантів для будівництва овочесховищ. Гранти будуть надаватись на будівництво овочесховищ на земельних ділянках, будівельні роботи, на яких розпочаті на дату подання заявки місткістю від трьох тисяч тонн. Призначено голову Держгеокадастру. Кабінет міністрів призначив Дмитра Макаренка головою Держгеокадастру. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Нагадаємо, Дмитро Макаренко з дві тисячі двадцять другого року по серпень дві тисячі двадцять третього року обіймав посаду заступника голови відомства. З серпня дві тисячі двадцять третього року він був призначений виконувачем обов'язків керівника Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру. Посада голови Держгеокадастру була вакантна з грудня дві тисячі двадцятого року, коли попередній голова Роман Лещенко став міністром аграрної політики та продовольства. Аграрії вже засіяли один мільйон гектарів озимих культур. Станом на п'ятнадцяте вересня українські аграрії засіяли один мільйон гектарів озимих культур. Озимі на зерно наразі сіють вже у вісімнадцяти областях України. Про це повідомили у Міністерстві економіки, довкілля та сільського господарства. Зокрема, на звітну дату під врожай дві тисячі двадцять шостого року посіяно озимої пшениці двісті сорок вісім і одна тисяча гектарів, озимого ячменю дев'ять і три тисячі гектарів, озимого жита п'ять і три тисячі гектарів, озимого ріпаку сімсот дев'яносто дев'ять тисяч гектарів. В Україні усі податки для ФОП зростуть у дві тисячі двадцять шостому році. Через підвищення мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму у дві тисячі двадцять шостому році зміняться розміри податків для фізичних осіб-підприємців ФОП. Мінімальна зарплата з першого січня становитиме вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, а прожитковий мінімум для працездатних осіб три тисячі триста двадцять вісім гривень. Єдиний податок для першої групи ФОП зросте до триста тридцяти двох гривень вісімдесяти копійок, а для другої групи до одної тисячі сімсот двадцяти дев'яти гривень сорока копійок. Військовий збір складатиме вісімсот шістдесят чотири гривні сімдесят копійок. Єдиний соціальний внесок буде одна тисяча дев'ятсот дві гривні тридцять чотири копійки. Ліміти доходів також збільшаться. На цьому мої новини вже будуть завершені, а я хочу вам нагадати, щоб ви не забували, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить їх від неправомірних дій та позбавить від неприємних ситуацій. Дякую за вашу увагу.